Ми нескінченно раді представити італійський бренд ортопедичних матраців Belsonno. Три колекції матраців Nero, Oro, Verde – це найкращі європейські матеріали та інноваційні технології. Нічого зайвого. В цих матрацах є все, що потрібно для ідеального сну. Колекція Oro є елегантним символом впевненої у своїх цілях людини. Матеріали та технології колекції Oro. Шар Тріо Анатомія Уніка. Особливістю матраца є тканина з високим вмістом віскози, стягана з двома пінами – еластичною та піною з ефектом пам'яті. Таке поєднання створює унікальний ефект комфорту невагомості. У той самий час віскозна тканина перетворює шар Тріо в ідеальну систему клімат та комфорт контролю. Шар Дуо Компо Еластіко. Два шари із пін різної жорсткості та пружності створюють надійний і якісний бар'єр від пружин та додають ортопедичності та анатомічності матрацу. Ядро і серце матраца – пружний блок Multipocket 1000. Блок складається з вузьких високих незалежних пружин у кількості 1000 штук на квадратний метр і діаметром всього 30 мм, що забезпечує більш точну, точкову і якісну підтримку хребта, а також дозволяє витримувати значно більше навантаження на одне спальне місце. Пропонуємо вишуканий і розкішний матрац колекції Oro. Рекомендований термін експлуатації матраца 15 років. Топ-5 причин, чому матрац колекції Oro вартий вашої уваги. Люкс матеріали, вишуканий дизайн чохла матраца, висота матраца 35 см, довговічність та надійність. Італія для кожного. Мода і технології змінюються, але якість і стиль залишаються незмінно цінними.